Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, щось останнім часом з'являється все більше і більше доказів того, що війна в Україні – це все один великий договірняк. Ну, багато людей вже давно це зрозуміли, але все одно є ці патріоти головного мозку, до яких до сих пір це не доходить. Кілька днів тому радник Офісу президента Подоляк заявив, що з 25-го року Україна не буде пропускати транзитом російський газ до Європи. Сказав, все, ми більше не будемо пропускати ворожий газ через нашу територію. І що ви думаєте далі було? А далі наступного дня Подоляк каже, ні, ми не можемо цього зробити, тому що ми ж зав'язані контрактами, у нас є обов'язки перед західними партнерами. І якщо там контракти будуть продовжені там, до 28-го, до 30-го року, то ми просто змушені далі пропускати російський газ через територію України. Я нагадаю, що це через оті газопроводи, по якому ні разу не прилетіло за 2,5 роки повномасштабного вторгнення. Ну от якось випадково не прилітає ні по нафтопроводу, ні по газопроводу, по Конча-Заспі не прилітає, по Верховній Раді не прилітає. Ну от якось так вибірково Русня обстрілює Україну. І ось сьогодні з'являється ще один доказ, що вся ця війна – це один великий договірняк. Видавництво Вельт пише, що країни Євросоюзу вперше за майже 2 роки війни за один квартал купили у Росії газу більше, ніж у США. З квітня до червня Євросоюз придбав у РФ 12,7 мільярдів кубометрів газу, тоді як в США лише 12,3 мільярди кубометрів газу. І тут у мене питання, а що там по санкціям? Пам'ятаєте, була така казка про санкції? Вже щось забули. Раніше ще півроку тому розказували там 12-й пакет санкцій, 15-й, 18-й. Зараз уже якось все притихло, ніхто ніякі санкції не вводить. Російський газ як качався, так і качається в Європу. Російський метал, добрива та абсолютно все як було, так далі Росія продовжує працювати як з Європою, так і з США, так і з іншими країнами світу. А всі санкції – це лише брехні єдиного телемарафону для патріотів. А ви й далі продовжуєте гризти один одного за російські пісні, за українську мову, за церкви Московського патріархату. Це саме ті теми, які влада підкидає для того, щоб українці гризли один одного, але не звертали увагу, як вони там розкрадають гроші. І от поки люди не почнуть думати своєю головою, все це і далі буде продовжуватися. Ну і в кінці, друзі, на випадок, якщо TikTok мій заблокують, бо влада вже робила таке раніше, то долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю.